Коли людина стикається з хворобою, їй потрібна не тільки медична допомога, а й прості людські пояснення, що робити далі, куди звернутися за допомогою та які для цього потрібні документи. Привіт! Сьогодні ми поговоримо саме про це, про турботу і професійну підтримку разом з нашою спеціалісткою страхового відділу Оленою. Олена, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як довго ти працюєш в компанії і що саме входить до твоїх обов'язків?
Ну, працюю в компанії я майже два роки, а займаюся тим, що е, подаємо заявки на відшкодування в страхову компанію для працівників.
Розкажи, з чого зазвичай починається ваш день?
Зазвичай ми приходимо, вмикаємо комп'ютер, перевіряємо нагальні питання, які можуть стосуватися працівників в групі WhatsApp, яку ми створюємо для спільної комунікації з працівниками, а також різні мейли від страхової компанії.
А от з якими питаннями найчастіше звертаються клієнти?
Зазвичай це стоматологічні послуги або якісь більш серйозні втручання, пов'язані з хірургією, тому що випадки бувають різні і різна допомога потребує саме застрахована особа.
А які етапи, наприклад, проходить клієнт перед тим, як отримати компенсацію?
Зазвичай перше – це зголошення самого випадку, консультація сам, працівника застрахованої особи, потім є зголошення, ось, і надання документів для того, щоб ми передавали в страхову компанію. В подальшому страхова компанія розглядає ці документи, які вони надають, і виносить своє рішення, на основі якого вже і відбувається відшкодування коштів працівникові.
Чи є якісь труднощі і з чим вони пов'язані під час цього відшкодування коштів?
Так, іноді бувають. Це пов'язано зазвичай з документами, які надають працівники, як застраховані особи, після надання їм медичної допомоги. Це не завжди весь пакет документів, які потрібно надати в страхову компанію, і, відповідно, виникають труднощі для того, щоб пройшла процедура відшкодування коштів.
А який термін повернення коштів і чим може бути обумовлене швидше повернення?
За регламентом страхової компанії вона має тридцять календарних днів робочих для того, щоб відповідно надати своє рішення. Але так як іноді виникають проблеми з наданням необхідних документів, то страхова компанія має можливість збільшити цей термін для того, щоб розглянути документи і надати відповідь у вигляді рішення.
Яка найбільша сума відшкодування на сьогодні?
На сьогодні по одному з випадків найбільша сума становить сім тисяч євро.
Е, Це був випадок, пов'язаний з тим, що працівник випадково за поребрик зачепився і невдало впав, зламавши руку.
А чим закінчилась історія? Клієнт задоволеним залишився? Все добре?
Він залишився задоволеним, йому була надана допомога. Ось, і протягом трьох з половиною місяців швидко доволі таки було відшкодування, йому відшкодувала страхова компанія всі сто відсотків.
Це супер. А яка найменша сума відшкодування була?
Найменша сума становить одинадцять євро, і працівник захотів отримати відшкодування, тому ми займаємося цією справою також.
А за який це був випадок найменше відшкодування?
За те, що йому були надані стоматологічні послуги і ліки йому призначили, відповідно, він їх купив і ми відшкодовуємо цю суму.
А чи були випадки, коли клієнти порівнювали наш підхід з тим, який мали раніше, наприклад, від іншої компанії?
М, Бувають такі випадки, і коли я комунікую з застрахованими особами, вони кажуть, що вони здивовані тим, що у нас є відшкодування по страховим випадкам, е, тому що не завжди є така можливість, е, в минулому у них отримати ці відшкодування. І вони розповідали про те, що взагалі, якщо раніше вони якось зголошували, вони ніколи майже не отримували відшкодування. І коли ми повертаємо маленькі суми або великі суми відшкодувань, вони все рівно, е, бачать роботу нашу ефективну і вдячні нам за цю роботу. Але здивування у них присутнє.
Це добре, що в нас є таке, така опція, тому що це і людський фактор також.
Ми так працюємо гарно. Завжди. Все індивідуально.
Продовжуючи за людський фактор, чи бували такі випадки, коли ви допомагали людині понад обов'язки, просто чисто, щоб допомогти?
Бувають випадки такі, е, стосовно того, що коли застрахована особа надати повинна документи, вона зазвичай не завжди може надати, е, наприклад, рахунки чи медичний висновок. Е, потрібно знаходити таким чином, де знайти, тому що людина, е, іноді переїжджає на інше місце перебування, і вона, відповідно, не може, е, звернутися знову в лікарню для того, щоб отримати ці документи. І таким чином, е, починаю шукати можливість отримати ці документи, але це не завжди входить в мої обов'язки.
Може, пам'ятаєш історію, як клієнт дякував тобі, наприклад, особисто, як отримав відшкодування?
Да, іноді був випадок, е, коли застрахована особа захотіла віддячити і навіть запитала картку <laughs> мою для того, щоб да, особисто номер картки.
Твою особисто?
Це смішно було, але іноді і такі бувають випадки. Зазвичай, коли справа вважається вже розглянутою в страхової компанії, е, відшкодування вже на картці у працівника, я звертаюся до застрахованої особи, е, з можливістю надати мені відеовідгук для того, щоб розмістити в соціальних мережах нашої компанії і, відповідно, для того, щоб люди могли, мали можливість ознайомитися з ними і в подальшому не хвилювалися, не боялися звертатися за медичною допомогою, за консультацією до нас, для того, щоб було це відшкодування. Дані відеовідгуки ви можете побачити на сторінках соцмереж нашої компанії.
Посилання будуть в описі, тому переходьте, дивіться обов'язково. І яка головна порада від тебе людям, які вперше будуть стикатися або наразі стикаються з проблемою відшкодування коштів?
Так, коли зголошують про настання страхового випадку, відповідно потрібно надавати документи. Вони не завжди є. Це залежить від е, тієї країни, де перебуває в країні Є С е, застрахована особа. Ось. І іноді термін е, розгляду справи буває подовжений, але мати терпіння потрібно, все відшкодовується і зазвичай ми докладаємо максимально зусиль для того, щоб ви отримали це відшкодування. Я б рекомендувала від себе застрахованій особі турбуватися про себе, а також дотримуватись всіх правил безпеки.
І наостанок можеш підсумувати одним реченням. Для мене страхування – це про.
Відповідальність, турботу і бажання допомагати.
Тож дякую тобі за щирість, за те, що пояснила нам все простими словами. А вам дякую за перегляд. Якщо у вас залишились ще якісь додаткові питання, то пишіть у коментарях, ми все читаємо, на все відповідаємо. Також переходьте на наші інші соцмережі, вони будуть в описі під цим відео. І до нових зустрічей. Пока-пока!